Доброго дня. Шкода Octavia 5, 1.6 бензин, 9 рік. Робимо діагностику зараз автомобіля і показники лакофарбового покриття. Запустили двигун. Підключив лаунж. Лаунж має підтягнути VIN-код автомобіля. Є Шкода Octavia і VIN-код. Запустив сканування. Поки лаунж сканує, показую показники прибора по кузову. VIN-код автомобіля тут. 126, 115, 123, 116, 116, 111, 119, 119, 99, 107, 107, 131, 131, 120, 120, 111, 111, низ дверки 112, 117, 102, 118, дах автомобіля 108, 108, 116, 116, задня дверка 123, 114, 114, 104, 110, заднє крило 119, 119, Лючок не б'ється. 120, 106, 106, 107, 115, кришка багажника, 109, 118, 146, 206, 170, 215, 186, 144, 144, 177, 177, 137, 184, 184, 185, 139. Заднє скло рідне, не мінялося. Заднє ліве крило 186, 103, 103, 111, 111, 119, 113, 120, задня ліва дверка 112, 104, 104, 89, 114, 114, водійська дверка 127, 111, 111, 112, 112, 104, 96, низ крил 126, 115, 126, 126, 127, 80, 102, 115, 102, 102, 108, 108. Так, дивимося, що у нас показує діагностика. Заодно покажу пройом. 97, 79, 63. Діагностику завершено. Він-код автомобіля. Шкода 2009 року. Одна помилка по тормозній системі, по датчику заднього колеса вращення повороту. Можна спробувати удалити. Помилка удалилась, помилка неактивна. На щитку помилок не відображається.
Фари рідні, 9 рік. Ця також рідна, але на фото не видно дати. Кришечку притягую. Щупа не сапунить. Діагностику проводили на прохання підписника. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Всім гарного дня та до побачення.